23 травня українці відзначають День Героїв – свято, яке вшановує борців за свободу та незалежність нашої країни. Від лицарів часів Київської Русі до сучасних захисників, котрі відстоюють нашу державу на фронті. Цього дня ми маємо можливість не лише згадати тих, хто віддав своє життя за Україну, а й подякувати героям, які зараз наближають перемогу над окупантом. Сьогодні ми запитаємо чернігівців, хто для них є справжніми героями та яку роль вони відіграють в нашому суспільстві.
Справжні герої, як для нас, це наші захисники, дружини їх, які залишилися з дітьми, чекають їх вдома, батьки. В принципі, кожен по-своєму зараз герой, я б сказала.
Вони стоять до кінця. Ми тут тільки знаходимося, бо там є хтось зараз і захищає нас.
Які б не були часи, солдат завжди герой.
Зараз, звичайно, ті герої, які охороняють, оберігають і допомагають нам жити і ходити цими вулицями.
Ну, це ті, хто боронять нашу землю, ті, хто на фронті зараз тримають нашу країну.
Хлопці борють на нулі. Є у нас прикордонні міста, де хлопці стоять. Оті герої, ті волонтери теж герої, і люди, які допомагають, ну, віддають, як кажуть, кожен, що має, яку копійку, те допомагають. То герої теж. Діти наші герої, що збирають військовим.
Народ України. Оце справжній герой в нашій державі. Він живе, він допомагає нашим військовим, він працює.
Ну, звісно, що першочергово герої – це наші захисники, всі дівчата і хлопці, які зараз воюють. Але крім них дуже багато служб є, ДСНС, наприклад, так. Потім є навіть місцеві комунальні служби, які під час обстрілів все одно доглядали за містом. Ми вдячні нашим героям за можливість жити в своїй країні, розмовляти українською, займатися своєю справою.
Саме завдяки ним ми дійсно можемо собі дозволити ходити спокійно по вулицях і не переживати.
Ми їм дуже за це вдячні. Вдячні їх сім'ям, котрі їх підтримують, котрі поруч. Це також дуже важливо.